Так, вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Так, сьогодні я би хотів поговорити і підняти тему завершення війни з гарячої фази. Чи є, наскільки високими є шанси завершення гарячої фази війни до кінця цього року, 2025-го. Давайте ми з вами це питання розберемо. Давайте ми з вами це питання розглянемо, з'ясуємо. Пишіть, чи добре мене видно, пишіть, чи добре мене чутно. В Тіктоці і в Ютубі напишіть, чи бачите ви, що я закріпив коментарі. Якщо не бачите, то значить я не навчився ще налаштовувати цю функцію, але цю функцію треба навчитися налаштувати. Бо в Тіктоці я коментаря закріпив, але його не видно, що він закріплений, що він в закріпі. А в Ютубі я закріпив коментар Олени. Ви бачите, що я його закріпив, так? Зараз я його відкріплю і прикріплю інший коментар. Ви бачили, що я його закріпив? Вірно? Так. Так, ви мене бачите всі? Вірно? Так. Я мав бути вчора, але, вибачте, я себе трохи погано почувався. Ви мене вже, будь ласка, вибачте, я почувався не дуже добре, тому мене вчора не було якраз. Так. Так, добре. Будемо з вами розпочинати. Тільки я не знаю, як мені написати коментар. Так, а ну, секундочку, зараз я зайду в YouTube і напишу коментар, який я хочу закріпити. Так, добре. Одну секундочку. Сьогодні ми розглядаємо питання, яке стосується завершення гарячої фази війни. Так, поки я тут налаштовую деякі моменти, ви, будь ласка, напишіть, чи ви мене добре бачите, чи ви мене добре чуєте. Напишіть, звідки ви мене дивитеся. Не звертайте уваги на те, що свічка загасла, це не має жодного значення. Так, ми розглядаємо питання завершення гарячої фази війни. Так, добре. Так, і, значить, коментар. Так, є. Можемо продовжувати. Це добре, що мене добре видно та чутно. Так, це дуже добре. Угу.
На рахунок Пугачової, що вона мала на увазі про 2027 рік, можливо, я ще подивлюсь. Так. Та йолки-моталки, ну, щось не виходить нічого в мене. Мій коментар щось не відображається. Я ніби в себе в чорному списку сам по собі знаходжуся. Стоп. Так, зараз будемо з'ясовувати. Так. Зараз будемо з'ясовувати. Коментар мій не відобразився, який я надрукував, напечатав. Коментар мій не відобразився, який я надрукував, напечатав. Щось я сам себе не бачу. Так. Щось я сам себе не бачу. Так. Якийсь в мене дуже странний цей ефір виходить. Я нічого не розкладаю, я нічого не дивлюся, а розбираюся з якимись технічними питаннями. Вас, напевно, це також дратує. Я не розкладаю, нічого не дивлюся, а розбираюся з якимись технічними питаннями. Вас, напевно. Так, але я повинен з цим це з'ясувати, це подивитися. Але я пишу коментар і мені його не відображає. А ну, ще раз. Давайте попробую декілька коментарів напечатати. І що, жодного не буде видно? Щось тут не то. Це в мене така модерація дурна в Ютубі, що я не можу коментар закріпити. Дякую вам велике з привітаннями. Але я тут вже, напевне, вам не цікаво. Це не то. Здоров'я в мене добре. Дякую.
Так, попробую взяти ближче. Нічого не розумію. Чому я не можу сам собі написати коментар в чат? Якщо, наприклад, якесь звичайне слово написати, там привіт, наприклад. О, а тепер є. Вибачте, це буде тільки один раз. Так. Більше такого не повториться. Сьогодні такий день якийсь трошки не дуже вдалий. Мене аж вже починає піднервовувати, передьоргувати. Воно, певно, помічає як спам, якщо я цей. А ну, якщо так. А, тепер воно видно.
Але я потратив купу часу на цю ерунду. Так. Я потратив купу часу, щоб вияснити. Так. Все, я на місці. Так. Угу. Нічого не вийшло. Коротше, буде так. Я зрозумів, це модерація і YouTube, і TikTok не пропускає контактні дані та номера. Вибачте, що потратив 10 хвилин вашого часу. Зато, принаймні, з цим питанням я вже розібрався і з'ясував. Так. Я взагалі-то не про це. Я хотів поговорити про завершення гарячої фази війни, <laughs> але я купу часу стратив в нікуди, і люди, які будуть вже заходити дивитися це відео в записі, подумають, що я якийсь дурнуватий. Так, <laughs> неважливо. Давайте я розкладу по 4 карти з кожної колоди. Вибачте, що забрав у вас час. Так. Давайте тут 4 карти витягну. І тут 4 карти витягну. Хочу подивитися, чи є шанси завершення гарячої фази війни до кінця цього року. Карта болезні, карта хвороби, карта виснаження, карта жінки-матері з дитиною на руках, карта сюрприза, карта печалі. Такі трохи тяжкуваті карти. Дивимося тут. Маг, карта мага, семірка пентаклів, карта фінансових трудностей, четвірка пентаклів, затримки фінансового характеру, колісниця, рух вперед. Шанси є. Я би сказав, що шанси є. Карти хоч і напружені, але позитив все одно переважає негатив. Якийсь цей ефір вийшов дуже такий дьорганий. Прямо ні о чому. Давайте хоч так поспілкуємося, бо я розгубився з тими коментарями, з тими чатами. У мене хоч коментар в Тіктоці закріплений вже чи ні? Бо я <coughs> хочу для себе вияснити якісь нові моменти.
функцій. Але мені це тяжко зробити. Так. Я взагалі розумієте, чому я стільки часу потратив? Тому що я хотів навчитися з'ясувати, як закріплювати коментарі. Ви знаєте, є така функція у прямих ефірах – закріплення коментаря. І в YouTube, і в TikTok. І я писав коментарі, а воно не пропускало модерація ні TikTok, ні YouTube, тому що там є номер телефона. А виявляється, я вже тільки що це зрозумів, викупив, що номер телефону, якщо закріплювати в коментарі, то воно просто коментар не показує, бо зразу його маркує як спам. Так, шанси є дуже високі на рахунок миру до кінця року, так що, дай Боже. Було закріплено, але знову відкріпилося. Так само і в YouTube. Можна писати тільки текстом, прописом, але номерів ніяких вказувати не можна. Так, я скажу так, шанси є досить високі. І вибачте, будь ласка, що я потратив стільки часу впусту. Якийсь сьогодні той день трошки тяжкуватий. Я постараюся кожного дня виходити в прямі ефіри зараз. От найближчим часом я постараюся кожного дня виходити. Я вже зрозумів, я вже викупив, як робити коментарі закріпленими. Будемо з вами далі працювати. Будемо далі розглядати важливі питання. Шанси завершення гарячої фази війни є. Але шкода, що я не був з вами сьогодні настільки красномовним, настільки не був цікавим, як ведучий цього прямого ефіру. Тому що я з'ясовував всяку єрунду і всяку фігню. Так що вибачте мене, будь ласка. Але нічого, завтра новий прямий ефір проведу, якщо що. Може, я цей ефір взагалі видалю, бо він якийсь такий невдалий. Може, краще завтра заново провести ефір. Подивимось, щоб він був цікавішим. Добре, у будь-якому випадку завтра ще побачимося. Дякую, всього хорошого. Завтра буде ще один ефір. Ми з вами його обов'язково проведемо. І дай Боже, щоб на цей раз все було гаразд. Гаразд? Добре. І тоді в мене ще одне питання, хто мене дивиться в Ютубі. У мене текст мого коментаря весь видно, чи тільки декілька слів? Напишіть мені, будь ласка, в мене видно все речення, весь текст, чи мені видно тільки перші 4 слова вам? Бо якщо так, <coughs> то мені прийдеться придумувати, як міняти текста наступного разу, щоб я не тратив час на даремне. Тому, будь ласка, ще цей момент напишіть. І тоді побачимося вже завтра. Домовились? Так.
Я завтра обов'язково проведу прямий ефір, це однозначно. Так. Хтось напише мені в YouTube чи ні? Так. Так. А, просто не було видно. Угу. Ясно. Я зрозумів, просто я не міг побачити коментарі, так. Я вже прогноз склав, але я його склав якийсь дуже такий смутний. Добре, шановні глядачі, на цьому я, певно, буду завершувати. Якийсь такий тестовий ефір вийшов. Завтра буде більш чіткий і більш розгорнутий. Добре, дякую вам велике, бажаю всім гарного та мирного тижня. До зустрічі!